Воскрес. Христос Воскрес. Христос Воскрес. Сідайте, будь ласка. То ви знаєте про це чи вірите в це? Хто вірить, а хтось знає, хтось не вірить і не знає. Хтось вірить і знає, правда. Друзі, хочу з вами сьогодні подумати разом про Воскресіння Ісуса Христа і подумати про цю подію як про або найбільшу брехню, яка могла тільки статися, і найжахливіший обман, який міг тільки статися. Уявіть, хтось обманув все людство, і він не воскрес. І вже дві тисячі років хтось в щось вірить, за це віддає своє життя. Або це найвеличніша правда, яка змінила хід історії, правда, яка втрутилась в історію людства і стала ключовою кульмінаційною подією. Найбільша брехня або найвеличніша істина. Читаю ще раз цей текст, який ми вже з самого початку чули. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ. Запрошую вас разом зі мною читати. Ми читаємо з першого вірша по дванадцятий. У перший же день тижня, рано вранці, вони й деякі інші, тут мова йде про жінок, прийшли до гробниці, принісши приготовлені пахощі, і виявили камінь відваленим від гробниці. В інших Євангеліях, до речі, говориться про те, що вони йшли і думали, хто ж нам відвалить камінь від гробниці. Пам'ятаєте? На що вони розраховують? Вони йдуть просто для того, щоб якось щось зробити для Ісуса і не уявляють, що їх там чекає. І як взагалі можна потрапити в ту печеру, привалену двохтонним камінням. Але це жінки. Вони особливі. Вони люблять Ісуса і хочуть зробити щось для Нього. І виявили камінь, відваленим від гробниці. Увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, коли вони дивувалися цьому, ось два мужі постали перед ними у сяючому одязі. Це янголи. І злякалися вони, і схилили обличчя до землі. А вони їм сказали, що ви шукаєте живого серед мертвих? Ось яке питання ставлять янголи жінкам. Чому ви тут шукаєте живого серед мертвих?
Його тут немає, Він воскрес. Згадайте, як Він сказав вам ще будучи в Галілеї, тобто до своєї смерті, Він сказав пророцтво про себе, що так станеться. І ось його слова, сьомий вірш. Син людський має бути відданий до рук грішних людей і бути розіп'ятим, а на третій день воскреснути. І згадали вони його слова. І повернувшись від гробниці, вони розповіли про все це одинадцятьом і всім іншим апостолам, учням Ісуса Христа. Ці жінки, їхні імена, десятий вірш, то була Марія Магдалина, то Іоанна та Марія Якова, та інші з ними, які говорили про це з апостолами. І здалися їм слова ці, їм, тобто апостолам, нісенітницею. І вони не повірили їм. Але Петро, вставши, побіг до гробниці і, заглянувши, бачить, лише пелени лежать. І він повернувся до себе, дивуючись тому, що сталося до цього місця. Хочу, щоб ви подивилися ще раз на п'ятий текст. Питання, яке задають янголи жінкам. Що ви шукаєте живого серед мертвих? Що ви шукаєте живого серед мертвих? Часом ми маємо таке відношення до живого, як до мертвого. Це про те, як ми бачимо Ісуса. Багато хто бачить в Ісусі найвеличнішого серед усіх людей, найблагороднішого з усіх героїв, який прожив саме прекрасне життя, але потім помер. Але це не все, друзі. Ісус не мертвий, Він живий, Він не герой минулого, Він жива реальність сучасності. Багато хто бачить в Ісусі просто людину, життя та слова, якої потрібно вивчати та досліджувати. Тобто Христос і християнство – це ще один предмет для дослідження, для вивчення, для осмислення. Це непогано вивчати про Ісуса, досліджувати Біблію, але цього замало, з Ісусом Христом потрібно зустрітися. Це має бути персональна зустріч. І ось ця зустріч змінює людей. Вони бачать пусту гробницю, і це ніяк не міняє їх. Петро чує від янголів, якби від янголів вже ти почув, він воскрес. Ну треба вже вірити. Він йде і думає, що ж це таке сталося? І поки не зустрівся він з Ісусом Христом, його життя не змінилося. Багато хто бачить в Ісусі досконалий зразок та приклад. Кажуть, це класний герой, йому просто треба наслідувати цей приклад, бути як Ісус, добрим, чемним.
люблячим. Я пам'ятаю, коли я вчився в школі, я це, напевно, перший клас, і ми вчили писати літери. Я не знаю, чи ви вчились подібному, по подібній системі, можливо. Ми писали літери, і ти пишеш, наприклад, пишеш літеру по вже написаній літері, але вона пунктиром іде. Тобто реальна буква, просто пунктиром, і ти по ній маєш просто написати. Тобто ти маєш написати ідеально до цього зразка. І коли в нас у учнів не виходило це зробити, то вчителька брала мою руку своєю рукою, і вона намагалася мені допомогти написати ідеально, отак як по пунктиру. І краще тоді виходило. От щось подібне готовий робити Ісус. Він не просто зразок та приклад, він той, хто готовий взяти тебе і мене, вести, допомагати, підтримувати, супроводжувати. Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Вам треба зустріч з Ісусом. Вам треба зустріч персональна з тим, хто піднявся до життя. Шостий, сьомий текст. Ось слова Христа. Ці слова Він сказав ще за свого життя. Він говорить про себе. Син людський має бути відданий до рук грішних людей і бути розіп'ятим. А на третій день він воскресне. Його смерть і воскресіння – це не випадковість. Це Божий план. Саме так мало статися, Ісус знав про це і про це говорив. І подивіться тепер в одинадцятий текст. Є Воскресіння, факт пустої гробниці. Люди шоковані і осмислюють, що сталося. Одинадцятий вірш. Ці жінки біжать до учнів і розповідають їм про те, що гробниця пуста, про те, що янголи їм сказали, що тут немає мертвих. Ісус Христос живий, воскресший, як і обіцяв про це. І ось що вони кажуть. Здалися їм ці слова нісенітницею, і вони не вірили їм. Їхні слова здалися їм просто порожніми, вони не вірять. Сьогодні, як і дві тисячі років тому, багатьом людям ці слова також є нісенітницею. І про що люди не вірять? Вони це відкидають. Слова про те, що Ісус воскрес, є для них порожніми і лише, знаєте, хорошим привітанням на Пасху. Христос воскрес. Воістину воскрес. Серйозно? Ти теж в це віриш? Запитайте у людей. Ти теж віриш в це? За сьогодні будете вітати людей. Христос воскрес. Вони скажуть, воістину. Вони кажуть, ти реально в це віриш? Ти серйозно думаєш, що Ісус воскрес, піднявся до життя на третій день, як і обіцяв? Ти теж в це віриш, як і я? І людина скаже, я просто поздоровався.
Так прийнято сьогодні. Чи віримо ми в те, що Христос воскрес? Чи знаємо ми, що Христос воскрес? Чи переконані ми в тому, що Христос воскрес? Будь-яка людина рано чи пізно вона помре. Але що буде після смерті? Ось питання, що буде після смерті? Чи це буде перехід у невидимий якийсь духовний світ, про що говорить Біблія? Або насправді смерть – це кінець всьому, що, що є. Помер і крапка. Ісус навчав наступні слова. Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий текст. Він говорить, я є воскресіння і життя. Він є воскресіння і життя. Він говорить, що життя не закінчується фізичною смертю. Він робить таку гучну заяву, що він є воскресіння. Тобто він має ключі від смерті, від пекла, від вічності. Він є тим, хто творить вічність. Ось яка заява про себе. Він є Бог. Ось що він хоче сказати. Я є Бог, який керує усім, який підтримує в тобі серце биття, твоє життя. І ті, хто вірять у мене, навіть якщо помруть, оживуть. Але дехто не розраховує на життя після смерті. Один філософ-атеїст Бертран Рассел писав: «Я вважаю, що після смерті моє тіло згниє, а від мого «я» нічого не залишиться». Ну, очевидно, що він не вірить в життя після смерті і в Воскресіння Ісуса Христа. Сьогодні більшість людей живуть так, ніби вони не вірять в життя після смерті. На жаль, і багато віруючих людей живуть кожен день так, ніби вони не вірять у вічність і в Воскресіння. Якщо ви зараз не живете вічністю і не живете для Бога на сто відсотків, наповну, чому ви думаєте, що ви будете жити наповну і на сто відсотків Богом на небі? Згідно зі свідченням найближчих очевидців, які бачили, вони так говорять, що вони бачили, Ісус Христос показав їм свою владу над смертю. Вони кажуть, що Він воскрес на третій день після розп'яття і поховання. Його учні і інші люди, які бачили буквально Ісуса після Воскресіння. І ось саме віра в це тримає їх, підтримує їх уже більше як дві тисячі років. Всі християни, які жили, віддавали своє життя за віру в Ісуса Христа і живуть сьогодні. Це ключовий момент. Якщо його забрати з християнства, воно просто стає сухою Непотрібною релігією, якщо там немає Ісуса Христа, який воскрес. Учні Христа писали, що Він був з ними після розп'яття і поховання. Тобто вони стверджують, що не тільки бачили його, вони їли з ним, вони доторкалися до нього, ще сорок днів він з'являвся їм, і потім він вознісся на небеса. Чи воскрес Христос насправді? Друзі, це так, так важливо розуміти, бо якщо Він воскрес, все, що Він говорив про життя, про вічність, про людську душу, це правда. Або це повна брехня, і ми просто знаходимося в найжахливішій брехні, яка могла тільки колись прозвучати, що хтось воскрес. І з цим треба розібратися. Від відповіді на це питання залежить міцність основ християнства. Якщо Ісус Христос справді воскрес, це говорить про те, що Він казав про себе, про сенс життя і про те, що нам призначено після смерті. Це правда і істина. Один із теологів, дослідників Біблії, говорить наступні слова, його, його прізвище Спраул. Твердження про Воскресіння Христа життєво важливе для християнства. Якщо Ісус Христос був воскресений Богом, то тоді Він має такі повноваження і таку владу, яких немає в жодного іншого релігійного лідера. Будда мертвий, Мухаммед мертвий, Мойсей мертвий, Конфуцій мертвий. Але згідно, якщо ми віримо Слову Божому, християнству, Ісус воскрес після смерті. І це все міняє. Тому нам треба разом з апостолом Петром побігти до гробниці, в якій був похований Ісус, і яка опинилась пуста, і розібратися з цим. Переконатися у тому, що гробниця пуста. дванадцятий вірш, подивіться на Петра. Для інших це здалося нісенітницею, не, не повірили, сказав, про що ти говориш? Але Петро, дванадцятий текст, але Петро, вставши, побіг до гробниці і, заглянувши, бачить ось цей вогонь в Петра. Перевірити все на власні очі. Розібратися з цим. Переконатися в цьому. І це прекрасне бажання. Хочу запропонувати вам низку фактів про Воскресіння Ісуса Христа. Якщо ви людина, яка критично мислить, любить такі речі, це для вам їжа для мозгів насправді. Подумайте про це з критичної точки зору. Євангелія, всі чотири, які були написані, Матфія, Марка, Луки та Івана, це є основні а, як описи, як джерело, яке описує життя, народження, життя і смерть Ісуса Христа. Вони розповідають про його проповіді, вони розповідають про життя Його. Лука починає своє Євангелія зі слів до Теофіла. Це був політик того часу, і ось його слова. «Оскільки я», Євангелія від Луки, перший розділ, перший вірш, «оскільки я особисто ретельно вивчив усе з самого початку, я теж вирішив написати тобі, мій шановний Теофіле, свою розповідь по порядку». Хронологія, достовірність, розмови з очевидцями, і все це він зібрав докупи і записав для нас. І ми сьогодні маємо Євангеліє від Луки.
Відомий археолог Вільям Рамзей спочатку відкинув історичну достовірність Христа в Євангелії від Луки, але пізніше він визнає, Лука є першокласним істориком. Цього автора потрібно поставити в один ряд з найбільшими та найвпливовішими істориками. Оповідання Луки з точки зору достовірності є неперевершеними. А подумайте про історію. Був в історії один відомий чоловік, завойовник Олександр Македонський. Олександр Македонський, Ісус Христос, вони зображені дуже харизматичними лідерами, обидва з них. Життя кожного було коротким і закінчилось в середньому в тридцять-тридцять три роки. Про Ісуса Христа кажуть, що Він ніс людям мир, підкорюючи всіх своєю любов'ю. Про Олександра Македонського навпаки, він ніс війну та страждання і правив мечем. В триста тридцять шостому році до народження Ісуса Христа Олександр Македонський став царем Македонії. Цей військовий геній потопив у крові всю, весь тоді цивілізований світ, підкорив чимало сіл і міст, царств періоду греко-персидської війни. Кажуть, що він навіть заплакав в той момент, коли вже не було що завойовувати. Історія Олександра Македонського написана п'ятя, п'ятьма різними древніми авторами через триста років після його смерті. Через триста років. Немає жодної розповіді очевидців про Олександра Македонського. Але це ж факт. Був такий в історії. Ви знаєте це? Написано в історії. Ми ж там не були, правда, і фотографій немає з Олександром Македонським. Був або не був, ми не знаємо, але ми віримо, тому що є якісь джерела, які стверджують через триста років після його життя. Щось добавлено, підкручено, закручено. Про Ісуса із Назарета ми можемо знайти згадки не тільки в Біблії, в книгах Нового і Старого в Нового, Нового Завіту, чотирьох книгах Євангелія. Хоча вони є історичним документом насправді, але й в істориків, які далекі від християнства. Ну зовсім далекі. А, наприклад, ми знаходимо а, древнього історика, його звати Тацит. Він писав ці свої а, історичні там речі, п'ятдесят п'ятий — сто двадцятий рік. Це найбільш ранній історик Римської імперії. Ось він пише про Ісуса Христа. Ну, грецькою це Крістус. Крістус жив під час правління Тиберія, постраждав за Понтія Пілата, що вчення Ісуса Христа поширилось до самого Риму, а християн вважали злочинцями, піддаючи їх різним катуванням, у тому числі навіть розп'яттю. Інший, Йосиф Флавій, він жив тридцять сьомий рік, сотий рік і писав ці роботи, свою історію вже після народження Ісуса Христа, після Його смерті. І ось що він пише. У цей час жила людина на ім'я Ісус.
Він був доброї поведінки добродійний. Багато юдеїв та інших народів стали його учнями. Пилат засудив його до страти через розп'яття, і він помер. І ті, хто стали його учнями, не залишили його вчення. Вони казали, що він їм з'явився через три дні після розп'яття, живий, тому його вважали вони за Месію. Друзі, складно знайти сьогодні хоча б одного історика чи дослідника, який би сумнівався у факті реального життя та смерті Ісуса Христа. Жодного. Всі вони визнають цей факт його життя та його смерті. Не християнські джерела. Ми маємо християнські джерела. Щодо Воскресіння, друзі, ось в чому питання. Що він жив, це історичний факт, історично підтверджується різними речами, різними документами. А тепер питання, чи він воскрес. І це важливіше питання, яке ми маємо. Подумайте про це. Факт порожньої гробниці. Це занадто гучний і скандальний факт, який колись відбувся. Якби хтось зараз із вас сказав, що я помру і через три дня воскресну, і ви померли, і воскресли. Що б сталося в цьому місті? Ну, всі б тільки про це й говорили, правда? Це став, стався би факт, який просто вражає, який просто не вміщається в розум, тому що це щось надприроднє, це надлюдських можливостей. Це означає, що ви говорили, що я помру і воскресну, повернуся до життя, і вас вбили, і є тому підтвердження, а ви піднялись до життя. Це означає, що ви володієте життям і смертю. Іудейські лідери звинувачували учнів Христа в крадіжці тіла Ісуса. Але давайте подумаємо, наскільки це реально. Гробницю в той час охороняли від чотирьох до дванадцяти римських досвідчених стражників. Це професіонали своєї справи, і за непослух наказу вони були б покарані смертельно. Тому як могли такі професіонали допустити акт вандалізму щодо Христа? Як учні могли прослизнути через варту і відступити, відсунути двохтонний камінь, потім розмотати Ісуса, заново замотати його полотно? Як це можливо? Тіла Христа там немає. Щодо тіла, до речі, Том Андерсон, колишній президент Каліфорнійської асоціації адвокатів, ось так резюмує силу цього аргументу. Враховуючи, що ця подія набула такого розголосу, було б розумно припустити, що знайдеться хоч один історик, один очевидець або один противник, який засвідчив би на всі часи, він, що він бачив тіло Христа. Але історія наглухо мовчить про це.
Свідчень проти Воскресіння Ісуса Христа немає. Одним із найкращих аргументів Воскресіння Ісуса Христа, і в той же момент це факт, який неможливо пояснити, це є життя і діяльність учнів Ісуса Христа, перших християн. Поведінка учнів абсолютно незрозуміла. Той історичний факт, що одинадцять трусів, які щойно зрадили Ісуса Христа і злякані, сидять в кімнаті і думають, що буде далі. Щось в них різко змінилося. І тепер колишні труси раптово готові терпіти будь-яке приниження, тортури і смерть. І цим вони ставлять в безвихідь всіх істориків, психологів, скептиків. Усі учні Ісуса Христа, крім одного, прийняли мученицьку смерть. Вони віддали своє життя за цей факт Воскресіння Ісуса. Якби вони вкрали тіло і знали, що це брехня, ну хтось би, можливо, один якийсь самий там, знаєте, відбитий, може, вже там до кінця стояв. Всі до одного. І всі перші християни, крім учнів, бачило багато християн. Петро, апостол Павло згадує в посланні до Коринтянам, що його бачив спочатку Петро, жінки, апостоли, а потім більше, ніж сто двадцять людей. Тобто були реальні очевидці. І для нас це факт, який нам треба повірити. Для них це факт, який не треба вірити. Вони його бачать ось так. Я пам'ятаю, як я потрапив в Д Т П. Ми стали на знак «Стоп», а ззаді нас фура в'їхала. І я виліз з машини, розбитий весь. І докажіть мені, що я не був при тій ситуації. Я очевидець конкретний, навіть постраждалий. Подумайте про вплив на історію. Історик Єльського університету Ярослав Пелікан заявляв, що незалежно від того, що кожен особисто з людей думає про нього, Ісус із Назарету був домінуючою фігурою в історії західної цивілізації протягом майже двадцяти століть. Саме від його народження більшість людства веде свій відлік. Саме його ім'я мільйони людей вимовляють по всьому світу. І саме в його ім'я мільйони людей моляться. Про Ісуса Христа написано більше книг, ніж про будь-кого іншого за всю історію людства. Цілі держави брали його слова за основу свого фундаменту і формування. Воскресіння Христа стало початком розвитку демократії. Його Нагорна проповідь заклала нову парадигму етичних норм та моралі. На згадку про нього закладалися школи, лікарні, створювалися організації гуманітарної спрямованості, більше ста величезних і існуючих до сьогодні християнських університетів, таких як Гарвардський, Єльський, Принстонський, Оксфордський і багато інших. І все це створили і заснували християни. Зросла роль жінки в західній цивілізації, яка сягає своїм корінням до Ісуса Христа. Рабство в Великій Британії та Америці були відмінені завдяки вченню Христа про цінність, кож... цінність кожного людського життя. Вплив, вплив християнства неймовірний.
Друзі, але що означає Воскресіння Ісуса Христа через дві тисячі років нам? Що Воскресіння Ісуса Христа говорить мені і тобі? Якщо ми приходимо до того, що це найбільша правда, найбільша правда про Бога, правда про людину і правда про вічність, то краще його прислухатись. Краще визнати, що Він Господь і Спаситель, і примиритись раз і назавжди з Ним. І служити все своє життя Йому. Віддати кожну сферу свого життя Йому. Якщо це правда, якщо Він дійсно воскрес, то це найвеличніший факт в історії людства. І він напряму стосується вас. І ви його або приймаєте, або відкидаєте. Я хочу дати виклик вам сьогодні. Ми бачили, як Петро, не дивлячись на те, що навколо люди просто, знаєте, казали, це несенітниця, це не може статися. Петро – хороший приклад тої людини, яка не боїться сумніватися, задавати питання, шукати відповіді, бути чесним з Богом. І він був чесним. І це мій виклик для вас сьогодні. Будьте чесними з Богом, як Петро. Біжіть до гробниці, якщо ви ще не переконані в цьому, не довірились Ісусу Христу. Якщо цей факт ніяк не впливає на вас, якщо ви не, не усвідомили, що дійсно Він Господь і Він Спаситель, і мені треба тепер здатись перед Ним, розкаятись в всіх своїх провинах, тому що там на хресті Він помер за мій гріх. І єдиний шлях отримати спасіння – це віра і розкаяння перед Ісусом Христом. Він говорив, я єдиний шлях до Бога. Єдиний. І якщо Він воскрес, це правда. І якщо ми це відкидаємо, у нас серйозні проблеми. Я згадував на першому зібранні, хочу поділитися одним коротким роздумом. Слово Боже говорить, що коли люди потраплять в пекло, вони, там буде плач та скрегіт зубів. І оцей момент, я завжди думав дійсно, що це момент, коли людина просто від болі страждає. Можливо, це так. Але я хочу ще одну думку додати. Я почув, я думаю, це дійсно відповідає дійсності. Я думаю, коли я мав важливішу зустріч, в мене були такі в житті, і я на неї спізнився. І я пам'ятаю свій стан, і цей розпач, і це, оцей скрегіт зубів, я знав, я мав можливість і просто пропустив її. Вона була в моїх руках, але я прохлопав її. Квиток на літак, запізнились на десять секунд на потяг, на, на годину, на дві секунди, на день, яка різниця? Запізнились. Тому ось я думаю, що щоб <laughs> не було цього моменту, знаєте, я міг, я чув, Господь торкався мого серця, закликав розібратися з цим, по-щирому, по-справжньому і визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Якщо я це знаю, чую і не приймаю, я маю величезну відповідальність.
І ось питання, на яке має дати собі відповідь. Хто поніс покарання за мої гріхи? Якщо Ісус, Господь радий тебе зустріти в небі. Якщо ні, якщо ти кажеш, я мужик, я сам, не треба мені ці подачки, я сам. Ти сам. Ти сам будеш нести покарання за свої провини. І ось про що насправді Воскресіння. Ісус пропонує життя та вічність разом з Ним. І Він переміг і показав, що є надія. І навіть якщо ви помрете, в будь-який момент не страшно. Тому що ви одразу відкриєте очі в присутності того, хто любить вас і віддав все своє життя за вас. Такого Спасителя ми маємо. Хочу помолитись за вас, друзі, помолитись. Я не знаю ваш стан серця, про що ви думаєте, чи боретесь ви, чи ви в роздумах, чи ви маєте якісь питання. Я хочу вас, напевно, навіть підбадьорити, сказати, це нормально. Десь мати якийсь сумнів, мати боротьбу, но будьте чесними. Почніть молитися і казати, Господи, відкрийся мені. Ти відкрився Петру, ти відкрився жінкам, ти відкрився оцим людям в залі, через одного зараз сидять. Господи, відкрийся мені як Спаситель. А тоді чекайте. Чекайте чуда, Господь постукає в ваше життя. І відкриється для вас. Він хоче це зробити. Аби серце наше не стало закам'яніло. І як цих людей, знаєш, які сказали, нісенітниця. Хто там воскресає? Молюсь за вас.